В Умані під час відзначення прочанами Рош га-Шана чергує відділення спеціальних мінно-пошукових робіт.
Рокі, сик. Браво!
Шість разів на день собаки-детектори обстежують на наявність вибухонебезпечних предметів прилеглі території будівель, де збираються прочани, а також їхні речі. Спеціально треновані собаки можуть одразу виявляти декілька видів вибухонебезпечних речовин. Завдяки бездоганному нюху чотирилапі здатні знаходити вибухівку там, де губиться металошукач піротехніка. У разі виявлення собаками підозрілого предмета рятувальники повідомляють вибухотехнічну службу.
Задача – це безпосередньо безпечне проведення заходу паломництва хасидів, а саме це обстеження прилеглих територій там, де саме більше масове скупчення людей. Безпосередньо по приїзду на ділянку у нас є свій маршрут, по якому ми ходимо близько 6 разів за день. Саме наша робота – це обстеження предметів окремих, прилеглих територій будівель, багажні сумки, які залишені. Якщо собака показує позначення і саме сапер-кінолог впевнений в цьому позначенні, то в першу чергу ми повідомляємо вибухотехнічну службу, яка вже далі проводить заходи за своїм протоколом.